Світ казкових гармоній загинув. Коли ще він буде? А наш світ імітує, як може, ту райську красу. Наче й вірячи в суд, та чомусь не лякаючись суду, тісним натовпом йдуть одинокі спустошені люди і спустошеність цю до безодні пустої несуть. Хтось життя у собі відчуває, допоки він п'яний, інший скніє у владі безжальній розпечених вен, та в смердючім клозеті втікає у штучну нірвану або десь у страшному притоні приріс до дивану, поки жадібна ломка жорстоко, мов звір, його рве. Хтось у пошуку істини серед відомих пророків, цей втомився до смерті, та в серці панує зима, той досліджує аж до нестями глибини пороку. Їхні вуха не чують і очі не бачать до строку, самотужки прокинутись в них вже надії нема, і веде їх у морок заплутана блудом дорога, та пекельний вогонь їхні душі нещадно пече. Якщо ти заблукав у собі, повертайся до Бога. Він чекає давно, щоб надати тобі допомогу, якщо тільки надія на нього не втрачена ще. Блудний син щось поїсти шукав у свинячім кориті. Та коли він піднявся і сказав: «Я до батька піду», той назустріч побіг. Син побачив обійми відкриті, Бог чекає, як батько, тебе. Не вагайся ні миті, ти зневірився майже в усьому собі на біду. Каже дух, зрозумій, пошук щастя земного – це пастка. На шляхах марнославства півкроку лише до біди. Намагайся згадати, ти Божого задуму частка, і повір, що Ісусу ти будеш потрібен завжди.
Відокремленість – гріх, смерть душі – недовіра до Бога. З недовіри такої падіння людей почалось, і коли вже здається, що не допоможе нічого, клич Христа. На Голгофі твоя перемога, тільки б в серці твоєму, що Богу сказати, знайшлось. Божий Дух вже про це говорив набагато раніше. Хто шукатиме Бога, той обов'язково знайде. Хто зрікається Божої милості, сам себе нищить, бо такий уявити не може, наскільки він ближчий. Буде дуже здивований він, як завіса впаде. Світ цей більше цікавлять земні, не небесні потреби, про які так невтомно на вушко нагадує змій. Ця земна марнота заважає дивитись у небо. Пригадай, що Ісус на Голгофі молився за тебе, за гріхи й твої Він помер. Ти хоч це зрозумій. Та колись після хлібопреломлення буде відкрита й тобі таємниця, що повністю змінить тебе. Зрозумієш нарешті, ми неба єдиного діти, і згадаєш про царство Його, що від іншого світу, і почуєш приховану музику світлих небес.